Сьогодні в нас перший прийомний день для бажаючих подати заявку на відбір, на проживання в цьому комплексі «Зірочка». Це проєкт, яким опікується благодійний фонд «Кохати», проєкт реконструкції закинутої будівлі, яка двадцять років перебувала в такому стані. Проєкт передбачає створення сорока восьми апартаментів різної типології для можливості заселити як і людей, які живуть самостійно, так і великої родини для різних демографічних потреб. Для реалізації цього проєкту ми співпрацюємо з генеральним партнером Habitat for Humanity, також міською радою в Калуші і різними партнерами, українськими бізнесами, міжнародними, які допомагають матеріалами будівельними у якості донатів. В нас відбір відбувається по відкритій прозорій процедурі, яка оцифрована, і з нею можна ознайомитися на сайті «Кохати», а також в ЦНАПі в робочі дні або під час прийомних днів, як зараз, сьогодні, які будуть відбуватися щосереди від сьогодні до п'ятого грудня. Ми пройшли експертизу проєктно-кошторисної документації архітектурним проєктом, який передбачав реконструкцію, і ми рухаємося за цим проєктом. Зміни можуть стосуватися інтеграції якихось матеріалів, які ми отримали в якості донатів, і тому змінили проєктні рішення. А основні рішення залишаються незмінними. Вони стосуються кількості кімнат, енергоефективності, утеплення будівлі, влаштування нової системи опалення, води, електрики. Це все залишилося незмінним, змінюються тільки якісь дизайн рішення незначні, які реагують на те, яку партнерську допомогу ми отримуємо. Вдалося зробити, ну, реконструкцію фасаду, утеплити будівлю. Навіть зараз без запущеної системи опалення знаходиться доволі комфортно, тому що будівля вже є енергоефективною. Ми зробили реконструкцію даху, повністю розібрали існуючі дерев'яні конструкції для того, щоб заново перекрити його. Для цього треба було мати дуже чітку геометрію. Дах також утеплений, і теплотрати будуть мінімальними. Вже підведені міські мережі, каналізація, вода – це в співпраці з міською радою. Також розведені труби опалення, перестінки нові, тому що ми знесли майже всі існуючі всередині, залишили тільки зовнішні стіни, замінили вікна на енергоефективні і деякі стіни вже відштукатурені, пофарбовані. Вартість будівництва, яка включає і реконструкцію, на всі фінішні роботи, становить один мільйон сімсот тисяч євро. А ця вартість не включає лише ті роботи, які здійснює міська рада за допомогою своїх підрядників. Для проживання тут за, за вибором, да, за процедурою, яка передбачає вибір, буде встановлений сервісний збір, який, який буде розділятися на базові потреби для того, щоб Тримати будівлю в належній якості, прибирати, оплачувати працю адміністраторам, а також збирати якийсь базовий такий ремонтний фонд для того, щоб тримати знову ж таки будівлю в належному стані і не допускати якихось в подальшому критичних ремонтів, які будуть вимагати ще більшого фінансування. Сервісний збір становить від тисячі дев'ятисот до шести тисяч шестисот гривень, який залежить сильно від площі і кількості кімнат. Максимальна ціна – це за квартиру, в якій три кімнати, кухня і душова кімната також. Варто зазначити, що в сервісний збір також входить якби користування спільними просторами, це дитяча кімната, де можна залишити дітей там, дошкільного віку, це кімната спільного користування, яка в нас має таке багатофункціональне призначення, там можна, там буде облаштовано повністю простір для того, щоб працювати, не знаю, проводити якийсь час разом. Тобто ці всі спільні простори, також ну, двір навколо будівлі, вони також входять в цей сервісний збір. Основні вимоги, які має відповідати кожен аплікант, це бути зареєстрованим в Калуській міській громаді. Далі він має подати заявку в вказаний дедлайн до п'ятого грудня, заповнити цю форму. Це можна зробити трьома різними способами, або самостійно, є посилання на нашому сайті, а також, ну, це основний ресурс, а також на всіх медіа, які, можливо, там діляться цією ссылкою. Можна прийти в ЦНАП в робочі години, теж за допомогою працівників, заповнити цю заявку, або під час прийомних днів, якщо є, ну, незручно користуватися цифровими приладами, то наші співробітники благодійного фонду можуть допомогти це зробити. Також є критерії відбору соціально-демографічні, які встановлені нашим партнером, і їм теж відповідати. Тобто тут механізованим способом заявка буде підбирати по кількості балів, які зазначені у нас на сайті, вирішувати, да, хто може отримати яку квартиру. І ще оплати, можливість оплати, тобто готовність сплачувати регулярно сервісний збір і комунальні платежі, що буде зазначено детально в договорі про терміни оплати, умови оплати, це теж це є критерієм. Ми, на жаль, не можемо заселяти людей безкоштовно. У нас є ціла низка критеріїв, це наявність або там відсутність житла в, в окупованих територіях. Тобто житло може бути або зруйновано, або просто не мати до нього людина доступ. Це наявність ветеранів або військовослужбовців сім'ї, наявність людей з інвалідністю, кількість взагалі людей, ну, в сім'ї, та, тобто дітей. Звісно, статус В П О і деякі інші критерії, вони будуть поєднані з балами, і кожен подавач може отримати ту кількість балів, ну, яким критеріям він відповідає. Тобто це такий складний математичний, можна сказати, підрахунок. Тут важливо зазначити, що система підрахунку, вона така більш людиноорієнтована, і вона враховує різні людські ситуації, та? Тобто не буде віддаватися перевага виключно там багатодітним сім'ям, а буде враховані оця багаторівневість людського досвіду, і саме через це така система підрахунків трошки ускладнена, вона відрізняється від тої, яка зараз працює там в соціальній сфері. Аплікаційна форма працює з тридцять першого жовтня. А інформація має бути доступна по місту і, звісно, на нашому сайті. Міська рада також поділилася цією інформацією. Комплекс розрахований на сто п'ятдесят людей, але кількість загальна буде визначена, коли ми будемо знати, ну, демографію наших подавачів. Ем, ну, але нам бажано не заселі-, ну, заселити максимальну кількість. Так. В нас є чотири типи основних приміщень для проживання. Це однокімнатні квартири, студії, ми їх називаємо, двохкімнатні, трьохкімнатні, а також дві е, такі комплекси кімнат, які ми називаємо типу гуртожиток, де можуть проживати до чотирьох різних сімей, наприклад, і вони будуть ділити, ділити разом кухню і душову. Ми розраховуємо, дуже намагаємося завершити будівлю вчасно і почати заселення на лютому місяці.
Ну, як ви знаєте, вже три прихистки в нашій громаді працюють. Це ще починаючи з двадцять другого року вони були облаштовані. І е, вже якщо говорити про цей проект, то, якщо мені не зраджує пам'ять, вже біля двох років е, пройшло від того часу, коли вони перший раз зробили візит, ця благодійна організація, е, до міського голови, до Калуської міської ради. І після того, ну, це, можна сказати, такий найбільший для нашої громади проект, пов'язаний з соціальним житлом. І за цей час, ну, насправді багато викликів, тому що питання оренди приміщення, землі, реконструкції, ці всі бюрократичні речі. Місто, зрозуміло, що надало приміщення в оренду. З свого боку місто також забезпечило мереж, мережі водопостачання, водовідведення, які підведені до об'єкту, і електропідключення, і збільшення потужності на електрику. Зараз ще по водопостачанню, водовідведенню роботи вже всі виконані. По електропостачанню, ну, можна сказати, що десь на дев'яносто-дев'яносто п'ять процентів вже виконані, просто ще залишилися такі речі, там погодження, акти, вже такі здачі, здачі робіт в експлуатацію. Якщо говорити про Калуську міську територіальну громаду, якщо казати про соціальне житло, про Об'єкти, які є в комунальній власності, то ми, напевне, всі об'єкти, які можливо було би пристосувати для проживання внутрішніх переміщених осіб чи реконструювати, з них ми фактично, ну, використали всі. Ну, якщо хтось знає ще якийсь об'єкт, який ми не, не, який перебуває в комунальній власності, і ми його, ну, з ним нічого не зробили, то, в принципі, можна, ми, ми готові і ці варіанти розглянути. Ще є один, ну, ще в нас є один об'єкт, це колишній садочок «Світанок», але він потребує дуже значних капіталовкладень, там, ну, реконструкція значно дорога.
Доброго дня.
Тут ми завжди його десь так само намагаємося запропонувати для наших, для потенційних благодійників, донорів.
Калуська громада, як Івано-Франківська область, вважаємо себе соціальною громадою. Від початку повномасштабного вторгнення через нашу громаду вже пройшло понад п'ятдесят тисяч внутрішньопереміщених осіб, з яких п'ять тисяч орієнтовно стало вже проживає в нашій громаді. У нас створено три прихистки, які і плюс геріатричний центр, власне, це такий унікальний центр, який у нас був відкритий в громаді з акцентом на те, щоб надати допомогу і поселити внутрішньопереміщених осіб, які потребують сторонньої допомоги, і людей з інвалідністю. На сьогодні в нас там проживає двадцять п'ять осіб внутрішньопереміщених і тільки шість місцевих, і щорічно орієнтовно вісім мільйонів громада виділяє на утримання геріатричного центру і допомоги, власне, цим людям. І при опитуванні потреб нашого управління соціального захисту серед внутрішньопереміщених осіб питання номер один, яке зазначають ці люди, це, власне, необхідність про соціальне житло. І в нас у громаді була створена і черга на соціальне житло, і відповідно до постанови, і на тимчасове проживання. І, власне, прихисток «Зірочка» – це є одним з закладів і одним з проєктів, який буде реалізовано на закриття потреби, хоча б часткове закриття потреб людей щодо соціального житла. У нас взагалі є програма соціальної підтримки населення і програма підтримки внутрішньо переміщених осіб, яка складає, які разом складають сукупно близько сорока мільйонів гривень, і внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані в нашій громаді, користуються тими ж пільгами для підтримки, які користуються наші місцеві мешканці. Хоча у нас вже цей термін внутрішньо переміщені, ми вже всі громади, ми називаємо їх вже, стараємося називати нові мешканці громади.
От, тому ми працюємо над цим, щоб люди, які втратили дуже багато через повномасштабне вторгнення, відчували себе в нашій громаді комфортно.
На сьогоднішній день близько п'яти тисяч внутрішньопереміщених осіб, це Калуська територіальна громада. Цифра у нас залишається, в принципі, стабільною. Люди переміщуються, але не сильно, так як багато людей знайшли все ж таки себе в місті Калуш. Щодо житла, ситуація дійсно не тільки для Калуша, але для всіх внутрішньопереміщених по всій Україні залишається дійсно важкою, так як оренда житла – це все ж таки затрати, це гроші і немалі. Ну і багато теж нюансів щодо поселення внутрішньопереміщених людей, щодо поселення з дітьми, з тваринами, це теж є на сьогодні проблемно. І також заключення договору. За цей проєкт вже давно говорять, чули, люди чекають його, тому що це дійсно, ну, така, да, будемо казати, мрія людей жити в комфортному житлі, в чистому, щоб всі разом жили на такій великій території. Люди долучалися, було вже багато проєктів таких от на території саме Зірочки, де люди приходили, прибирали, ну, такі активності проводили, тому багато заявок, звернень, я думаю, люди будуть подаватися все ж таки. Єдине, що <laughs> мало, мало квартир, але сподіваємося на подальший розвиток цього проєкту і що більше людей отримають таке житло.